Щирі вітання в ефірі інформаційний випуск «Підсумки тижня». Говоримо про головні події краю за тиждень, що минув. У студії для вас працює Іванна Осташук. Оновлений харчоблок, капітальний ремонт та сучасне нове обладнання реалізували в рамках програми модернізації шкільних харчоблоків, фінансованої Міністерством освіти і науки під патронатом першої леді Олени Зеленської. Вартість проєкту складає понад 7 мільйонів гривень. Частина з цих коштів – співфінансування бюджету громади. Оновили харчоблок у Надвірнянському ліцеї номер 3. Нове обладнання, нові можливості. У Надвірнянському ліцеї номер 3 оновили харчоблок. Капітальний ремонт та сучасне нове обладнання реалізували в рамках програми модернізації шкільних харчоблоків, фінансованої Міністерством освіти і науки під патронатом першої леді України. Вартість проєкту складає понад 7 мільйонів гривень. Частина з цих коштів – співфінансування бюджету громади.
Це є програма, яка спрямована якраз на модернізацію. В першу чергу цей рік був пріоритетним для організації здорового харчування діткам. Ініційований сам проект першої леді Оленою Зеленською. І заслуга велика місцевої влади в тому, що вони подали проект, вони скористалися дуже вміло. І я хочу сказати про те, що у такі непрості часи, в які ми живемо, важкі часи, що казати, насправді основний, та не основний, майже весь бюджет, дохідна частина бюджету внутрішнього йде на потреби армії, потреби війська, потреби внутрішньо переміщених осіб, потреби, пов'язані з військовими витратами воєнними. І дуже добре, що є міжнародні донори, міжнародні партнери, які допомагають підтримувати нам соціальну сферу, сферу гуманітарну, сферу охорони здоров'я, сферу освіти, сферу соціальних послуг. І, власне, одним з таких проєктів є той проєкт, який зреалізований сьогодні в ліцеї номер 3 Надвірнянському.
Тут провели капітальний ремонт приміщень, вентиляції, каналізації та електрики. На кухні нове обладнання. Це конвекційна піч, холодильники, прилади для приготування страв та посудомийні машини.
Дуже мало сьогодні радісних новин. Я маю на увазі час, трьохрічний час війни, але ми усвідомлюємо, що від кожного з нас, від влади, від депутатів, від освітян, від батьків і саме головне, від платників податків залежить достатньо багато того, як діти, де, в яких умовах будуть харчуватися і будуть перебуватися. Насправді дуже добре, що є така програма DREAM.
І коли ми говоримо, хто долучився і спричинився, спричинилися всі, всі в буквальному розумінні цього слова, починаючи від діток, які ходили сюди, і в першу чергу бачили, які умови для того, щоб було якісне харчування.
Найкращий відгук для кухарів – пусті тарілки учнів. Школярі розповідають, з нетерпінням чекали на оновлення. Восьмикласниця Софія постійно харчується в їдальні. Сьогодні очікує на нове меню.
Умови змінились і технічно, і, я думаю, меню теж. Обладнання стало краще набагато. Стали кращі столи для вживання харчування. Ну, все стало новим, дуже красивим, дуже гарним. Ну, враження дуже емоційно радісні.
Дякую всім, хто долучився. Дякую нашому чудовому підростаючому поколінню. Подивіться, які вони в нас всі гарні. Заради них ми все це робимо.
Востаннє капітальні ремонти у цьому харчоблоці робилися понад 50 років тому, розповідає директор Надвірнянського ліцею номер 3 Ярослав Крицький.
Капітального ремонту такого, як тепер, ще не було ні разу. Звичайно, що потребувало оновлення і обладнання. Найбільшим раритетом у нас була духова шафа 1968 року випуску, яка працювала до останнього часу. Правда, її треба було періодично ремонтувати. Вона відпрацювала свій ресурс декілька разів. Зараз її замінить конвекційна піч. До послуг кухарів закуплено пароконвектомат, конвекційна піч, посудомийки, картоплечистки, овочерізки. І так само встановлено лінію роздачі та закуплено новий посуд.
У Надвірні на засіданні виконавчого комітету Надвірнянської міської ради переглянули тарифи на централізоване водопостачання та водовідведення. На такі вимушені кроки пішли у зв'язку з ростом ціни на електроенергію та послуги на біологічну очистку. Підприємство працює собі у збиток. Скільки платитимуть надвірнянці за воду та каналізування, дивіться у нашому наступному матеріалі. Тарифи на водопостачання та водовідведення у 2025 році знову зростуть. На такі кроки змушено йти керівництво Надвірнянського водоканалу, оскільки комунальне підприємство працює собі у збиток. Щороку водоканал повинен здійснювати повний перегляд діючих тарифів. За словами Андрія Андрусяка, на підприємстві не можуть наздогнати постійне підняття вартості електроенергії.
Щоб забезпечити питну воду, також йдуть певні витрати, бо ми утримуємо лабораторію, ми доводимо ту воду, якщо вона, не доведи Господи, десь буде мати відхилення, але такого ще не було.
Принаймні це і моніториться, це також тягне за собою, бо може хтось не знає, бо питання в тому, що ми воду подаємо з підземних джерел, не з відкритих, а з підземних. Тому у нас ідуть і такі витрати. Тому у нас є насосні агрегати, які піднімають воду, потім подають, потім передають. І під час цього всього циклу ми ще її доводимо до рівня питної і до санітарних норм. Це є електроенергія, ми не можемо гнатися за її зростом.
Зросла вартість послуги з біологічної очистки стоків, яку здійснює ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття», оскільки підприємство не має власних очисних споруд для проведення біологічної очистки, тому є заручником ситуації. З 1 грудня 2024 року вартість біологічної очистки стоків зросла на 33% і становить 3 гривні 60 копійок за 1 метр кубічний.
Ми залежні від «Нафтохімік Прикарпаття». На даний момент навіть той тариф, який ми вже подали, у нас вже є зростання на 11% по електроенергії активній, на 50% по реактивній і на 16% вже по цьому йдуть, по біологічній очистці. Це навіть без врахування того, що ми вже подали. Щоб зменшити ризики некомпетентності, ми попросили Федерацію роботодавців України, звернулися до них, що вони нам розглянули і перевірили наш тариф. Що вони і зробили. І з цим уже перевіреним тарифом ми подали його на розгляд до органів місцевого самоврядування, місцевої влади,
У міській раді кажуть, підприємство збиткове. Щоб його тримати на плаву і жителі міста мали воду цілодобово, з бюджету громади виділяється 10 мільйонів гривень у рік.
Ми усвідомлюємо, що воду потрібно подавати круглодобово. Нам потрібно в рік 10 мільйонів, щоб ми дотували комунальне підприємство у вигляді різниці в цінах. Хто цю різницю в цінах мав би погашувати? Звичайно, державний бюджет. В стані війни цих коштів не вистачає.
щоб не призвести до великої заборгованості, бо якщо підняти історію водоканалу, то вже були такі прецеденти, я ще їх пам'ятаю, коли енергетична компанія брала в повне операційне управління водоканал. Вже були такі прецеденти. І щоб не призвести до таких речей, водоканал змушений подавати цей тариф до розгляду.
На сьогодні підприємство має великі втрати води. Центральна мережа водогону в занедбаному стані, оскільки споруджена у 50-х роках минулого століття, розповідає директор водоканалу. Підприємство шукає шляхи економії електроенергії.
На даний момент у нас є 5 свердловин. Ми завдяки ним, їм вірніше, Знайшли декілька, скажімо так, скритих витоків вже на самому водозаборі першого підйому. Перейшли зараз на водозабір другого підйому. Також знайшли проблемні місця, що нам дало змогу зараз переходити з 4 свердловин або з 4 насосних агрегатів на 3. Уже якась економія вже з цього ми шукаємо. В подальшому ми розвиваємо такі речі, як ми хочемо зараз перейти по мікрорайонах. Ми хочемо поділити нашу міську мережу. Центральна мережа у нас дуже занедбаному стані, у нас з 50-х років. Якщо сказати відверто, там є більше 2,5 кілометрів чавунних труб, на яких знаходиться так приблизно 440 раструбних з'єднань.
Витрати на водопостачання високі у зв'язку з тим, що підприємство забезпечує місто якісною водою, яку добувають з підземних джерел. Планує підприємство перейти і на альтернативні види енергії.
Міська влада активно працює над втіленням проекту сонячних панелей на головній каналізаційній станції наших надвірнянських споруд. На даний момент там вже розпочато роботи по підготовці, по благоустрою, по огорожі, і я, наскільки я розумію, то швидшим темпом зараз буде завезтись цей. Станція буде на 80 кВт. Ну, я думаю, що воно принаймні забезпечить очисні споруди повністю.
На засіданні виконкому скоригували тарифи. Для населення вартість води і водовідведення становитиме.
Тарифи для населення дати на затвердження розмір 43 гривні 14 копійок, це водопостачання, і централізоване водопостачання 41,86 копійок, що становить ріст від на сьогодні діючого тарифу десь 7,5-7,6 гривень на метр кубічний. Нам треба буде шукати у бюджеті міста 460 тисяч у місяць. Ми, крім того, різницю в тарифах 460 тисяч щомісячно мусимо знайти в бюджеті, що за рік складе десь біля 6 мільйонів.
Про досягнення у 2024-му голова Яремчанської ТГ Андрій Мироняк разом зі своєю командою прозвітував перед мешканцями громади. На зустрічі, яка відбулася у міському палаці культури, очільник розповів про допомогу військовим, важливі зміни в соціально-гуманітарній сфері та досягнення у розвитку гірської туристичної громади. Звіт слухали і наші журналісти. На щорічному звіті голова Яремчанської ТГ Андрій Мироняк зібрав повний зал слухачів, де розповів про всі сфери життєдіяльності громади. За словами очільника, на плечі Яремчанської ТГ лягає значний фінансовий тягар.
У нас зараз на нашому забезпеченні практично все. Держава тільки платить зарплату вчителям і медичним працівникам. Школи, дитсадики, дороги, комунальні служби. Це все на наших плечах. І наскільки ми можемо комунікувати фінанси, наскільки ми можемо думати, як наповнювати бюджет, наскільки ми можемо втілювати добро у нашу громаду.
Андрій Мироняк розповів про доходи та видатки бюджету громади у 2024 році та окреслив основні виклики.
У цьому році поступило 156 мільйонів наших коштів у місцевий бюджет. Це практично по всіх напрямках йде збільшення бюджету. Я хочу сказати, що тут реєструється бізнес, багато працюється на те, щоб десь підприємці реєструвалися. І питання за то йде збільшення бюджету. У нас тільки ПДФО зменшення є бюджету, але це у 2023 році було у нас код, який воєнний код забрано ці податки. Це у 23-му було 80 мільйонів забрано десь податків, і в цьому році 120 мільйонів, якщо б нам ці податки були надходили. І я хочу сказати, а остальні всі податки у нас йде зростання. І в цьому році, в 2024 році, планується буде зростання.
Голова Яремчанської громади висловив вдячність українським захисникам та захисницям і зауважив, допомога ЗСУ – головний пріоритет у громаді. На ці потреби з місцевого бюджету спрямовано чималі кошти.
Ми маємо розуміти, поки війна не закінчилася, нам не має бути тяжко. Ми маємо просто допомагати, для того все робити, аби Збройні сили, захисники, захисниці відчували, що вони мають підтримку. Кожен з нас, він має готовий бути, допомагати, поки не закінчилася війна. І я хочу сказати, що з місцевого нашого бюджету ми виділили по програмах 7 мільйонів 198 тисяч. Загальна сума виділена програми підтримки Збройних сил України та інших формувань сімей військовослужбовців. 150 тисяч гривень програма фінансування мобілізаційних заходів, 4 мільйони 299 програма військових патріотичного виховання молоді та програма надання матеріально-технічної допомоги Збройним силам України. З них 1 мільйон 467 тисяч гривень дотація з держбюджету місцевому бюджету, 2 мільйони 748 тисяч міська програма сімей загиблих, постраждалих учасників Революції Гідності, бойових дій.
Посадовець приділив чимало уваги питанням соціально-гуманітарної сфери, відповідав на запитання жителів громади. Також Андрій Мироняк зазначив про необхідність комунікації всіх рівнів державних органів – від голів громад до Кабінету міністрів та президента. Підтримати і почути основні меседжі у роботі голови завітав народний депутат Олег Марусяк.
По-різному працюють голови, на різне сподіваються. Ну, тут Андрій Іванович Вирішив все взяти в свої руки і не просити ні в кого допомоги фінансової, хоча її можна отримати. Він вирішив своїми силами підняти бюджет, покращити взагалі ситуацію з ремонтами. Ну, це дуже велика кількість роботи. В порівнянні не буду я називати громади, де так не працюють, тому що хочеться, щоб працювали, щоб брали собі за взірець вашу громаду.
Серед гостей, які були присутні на звіті голови Яремчанської ТГ, перший заступник голови Івано-Франківської обласної ради Василь Гладій та голова Надвірнянської РВА Петро Хмельовський.
Звідки ці кошти брати? Отут якраз є найважливіша робота сьогодні міської ради і органів місцевого самоврядування. Це є податки, доходи, платежі. Я не знаю, які були власні надходження у 2020 році на початку каденції, але ту цифру, яку я почув сьогодні, я розумію, що ця цифра збільшилася в рази. І вона збільшилася не за рахунок військового збору, бо у 2024 році його вже не було, а збільшилася за рахунок того, що збільшується кількість робочих місць, збільшується кількість підприємців, відкриваються нові торгівельні точки, нові об'єкти туризму, виробництва, заходять інвестори. А це величезна робота і робота не одного дня.
Загальна динаміка дуже позитивна. По кожному з видів податків іде позитивна динаміка, йде приріст, і це дуже тішить. Що мене ще, як голову адміністрації, дуже-дуже, як кажуть, схвилювало, і я дуже задоволений. Це те, що ваша громада, не тільки Андрій Іванович, а ваша громада, 80% ні, але майже 70% витрачають на освіту і культуру. Я хочу сказати наступне. Ви пам'ятаєте, всі великі нації, які були в світі, вони добилися тільки величі, тільки тому, що вони відносилися з повагою, шаною.
2025 рік принесе багато викликів, переконані у Яремчанській міській раді. Та голова громади і команда готові до них. Листи з неволі у селищі Ланчин Надвірнянського району презентували книгу українського поета, січового стрільця, журналіста Юрія Шкрумеляка. Збірка містить листи, більшість з яких були написані до друга у період заслання у печорських таборах, де літератор, громадський діяч перебував за тоталітарного режиму.
За честь української зброї до останньої краплини крові. Так мені, Господи Боже, Архангеле Михаїле, допоможіть. Амінь.
У Ланчинському ліцеї імені Юрія Шкрумеляка відбулася презентація книги «Листи з неволі». Ця збірка містить записи видатного українського поета, січового стрільця, громадського діяча Юрія Шкрумеляка до його друга, письменника Олекси Пушика. Більшість цих листів були написані у період заслання у печорських таборах, де Шкрумеляк перебував за часів тоталітарного радянського режиму.
Ця книга дуже символічною є у період воєнного стану, так як Юрій Андрійович жив в часи січового стрілецтва. Це була боротьба українського народу. Зараз є дуже важливим підтримувати український дух, і наші земляки зараз віддають своє життя, боронять українську землю, так як це робили воїни Української повстанської армії.
Юрій Шкрумеляк народився 18 квітня 1895 року у селищі Ланчин у бідній селянській сім'ї. Добре вчився. Коли почалася Перша світова війна, юнак пішов добровольцем до легіону українських січових стрільців. Юрій дописував для гумористично-сатиричної газети «Самохотник», писав вірші і тексти до пісень.
Він дійсно був справжнім патріотом, справжнім націоналістом, захисником України. Він же брав участь у боях на горі Маківці, він був січовим стрільцем, потім став поетом, письменником, за що був висланий в зіслання в Комі АССР. І тому це знаково для нашої громади, для всієї України.
На сьогодні основне завдання пана Михайла – перемогти ворога та поділитися своїми знаннями з молоддю.
В думках тільки одне – звільнити Україну від окупанта і якомога більше своїх знань, які я маю, які я черпаю від інших людей, подати і навчити когось, щоб продовжувати, щоб ото зерно української національної ідеї засіялось поміж дітей, поміж майбутнім української нації.
На презентацію книги приїхав голова Івано-Франківської обласної ради Олександр Сич. Зазначив, «Листи з неволі» – це не просто збірка, це голос людини, яка навіть у найскладніших умовах зберегла любов до батьківщини та віру у свободу.
Шкрумеляк був тою людиною, який без пам'яті любив все українське і робив все можливе, щоб українське пропагувати. І за це постраждав. Тому, скажімо, в широкому сенсі цього слова він є націоналіст, і тому ми пішли на зустріч тому, щоб цю книжку видати. Думаю, що вона буде добра, перш за все, для науковців, які вивчають творчість і життєвий шлях Шкрумеляка для глибшого пізнання його життя. Так, це такий один такий, не можна сказати, що невеличкий аспект, великий, тому що в тюрмі, в концтаборах він провів добрих десяток років. От, але невеличкий аспект в тому сенсі, який відображає його як людину, тому що, читаючи ці листи, ти ніби дотикаєшся насправді до тих страшних реалій, в яких був не тільки він, а я з його особи символізую сотні і тисячі людей, яких можна назвати духовною елітою України, і яких Московська імперія окупаційно нищила, щоб ми, українці, були безпам'ятними. І от ці листи показують, в яких важких умовах життєвих він був, як його ламали, але не зламали. От, і як він просто елементарно життєво виживав, коли навіть не мав що їсти.
У надвірній в арт-просторі художньої школи презентували збірку різдвяних листівок під назвою «Світися, зірко, би ми знали». Мистецькі метелики створені викладачами та вихованцями художньої школи на вірші прикарпатської поетеси Власти Власенко. Пампухи, узвар та тепла атмосфера. У надвірні в арт-просторі Надвірнянської художньої школи презентували збірку різдвяних листівок під назвою «Світися, зірко, би ми знали». Мистецькі метелики створені викладачами та вихованцями художньої школи на вірші прикарпатської поетеси Власти Власенко.
Ми презентуємо таку новинку нашу шкільну. Проект, який у нас вдався вперше, така ідея в нас сталася, склалася спільними зусиллями. І це презентація, власне, цієї такої різдвяної нашої збірки листівок. І презентуємо місту, презентуємо батькам в цілій школі. Ми тут якби така в нас колаборація викладачів, колаборація різних предметів. Також ми співпрацювали в цьому проєкті з поезією. У нас є автор Власта Властенко, наша Богдана Михайлівна. І плюс ми працювали над дизайном. Це вже був такий проєкт більше, що ми якби творчість перевтілювали у виріб, який можна реалізувати, який може бути практично застосований в звичайному реальному житті, як подарунок, як на продаж, тобто такий досвід трошечки, як може твір мистецтва, чисте мистецтво перетворитися у виріб, ну, навіть такий ужитковий, ну, тобто такий, який може мати подальше життя.
Стиль вінтажний чи ретро-стиль під старовину. Ми так захотіли зробити, якось Елеонора Петрівна сказала, що це в неї така ідея є, і ми побачили, що воно якесь таке отаке має бути трошки зістарене. Відповідно до цього стилю ми підібрали вже кольорову гаму, це вже стали такі коричневі охристі відтінки, які дуже гармонійно поєдналися з технікою вугілля і пастелі. І знову ж таки шрифт і композиція зробили вже листівку завершеною і привабливою. І ще я хочу сказати, що презентація роботи від ескізу до готового виробу – це дуже такий важливий момент. І ми хочемо показати дітям, як вони можуть застосувати свою роботу безпосередньо в житті, де вони її можуть застосувати.
Вихованка Надвірнянської художньої школи Христина на презентації різдвяних листівок представила свою роботу. Розповідає, на полотні зображені дівчата-колядники, які від хати до хати прославляють народження Христа.
Мені дуже подобається моя робота і взагалі атмосфера, в якій ми робили цю роботу. Вона доволі проста, але дуже цікаво її було створювати. Коли ми її створювали, вона нагадувала нам про ті теплі моменти, коли ми ходили колядувати, і ми вже з нетерпінням хотіли Різдва, щоб піти з друзями в вертеп, прославляти Христа і дарувати людям щастя.
Здійснили мрію, так своїми емоціями ділиться Власта Власенко. Поетеса вважає збірку різдвяних листівок своєю третьою книгою та вдячна всім, хто долучився до її створення.
Вся оця аудиторія, яку ви зробили, зразу нас захопила. І, ну, не знаю, як Уляні Петрівні, але мені дуже, так якби я потрапила до баби на піч. Таке ви створили зараз тут. Це дуже важливо, вміти створити атмосферу, таку, знаєте, нашу непідробну. І тому дякую вам і від ім'я голови, і від всього управління за вашу працю, всієї школи, всього арт-простору і вашого сьогоднішнього проєкту. Колись я мала після другої книжки мрію. Ще раз вас підтримую, що ти починаєш щось думати, і воно потім якось матеріалізується. Я собі думаю, що я хочу? От так дуже хочу, щоб, наприклад, хтось взяв мої вірші зо два, прочитав їх і намалював асоціативні малюнки. Як це цікаво! Ти пишеш, в тебе в голові є реальність, яка не існує. В чому така цімес творчості? Коли ти пишеш чи малюєш, ти перебуваєш в процесі нереальності, реальність якої не існує, в тому цікавість є. А як це цікаво, коли як побачить друга людина твою творчість? Це так, як кинути камінчик в озеро, і там починає кругок, кружечок, кружечок, кружечок. І твоя творчість дає поштовх для другої творчості.
Світися, зірко, би ми знали свій добрий шлях, свій мудрий час, би три царі не заблукали посеред нас, посеред нас, би нам пітьма не повернулась і в часі відчаїв людських, би в серці тихо колихнулись маленькі ясла, а у них малий Ісус, дитинка Божа, і ніжні сльози молитов, і може навіть, навіть може, щось дуже схоже на любов.
Це всі новини на сьогодні. Колектив телерадіокомпанії «Надвірна» продовжує відстежувати головні події краю. Я з вами прощаюся, кажу вам на все добре і до зустрічі.